сімнадцяте липня сьогодні. Друзі, всім привіт. Може, кому не подобається те, що я сьогодні буду знімати це відео. Кажу, що ти знімаєш кожен день одне й те саме. Не хотів їхати, ну думаю, приїду, подивлюся. На сьогодні ще плюс тридцять вісім, а завтра вже пониження тридцять сім. А потім там вроді б топи тридцять чотири тридцять три. Ось ось соя. Я не знаю. Півтора місяця це точно без дощів, а може й два. Це не просто дивіться мої попередні відео, коли тут був останній дощ, я не пам'ятаю. Така соя. Вже практично вона доцвітає. Ну, можна сказати, є ще цвіте ось. Є ще доцвітає. Щось питається на взяти тут якісь бобики, шмобики. А нема що. Трошки серединку. Відео на пам'ять для себе, що я тут чудив і що я тут начудив. Ось. Що це? Що це? Бобики, дивіться. А вони полупусті. Щуплі, як скелети. На деяких рослинах ще немає. Воно нижні листочки вже жовтіють. Ой, пройду ще трошки. Це таку вирощував, вирощував. І що виросте? Ну все. Ну це ще цвіте. Якщо ще піде дощ, то може десь щось. Якийсь один стрічок нав'яже. Так, в принципі, по чистоті. По тріщинах. Соя чиста, висока. А толку з неї не буде.
Все, десь нав'язала бобики, десь ще ні. Ось десь. Є там щось по одне-два зернинки, ну вони щуплі. Ось сюди ця рослинка стоїть одна. А бобиків то нема. Бобиків нету. Ну, я б не сказав, що вона. Ще, бачите, показує. Низ ще не повністю жовті є. А значить, ще щось, якась наді... надежда є, да? Ну, я так думаю. Будемо надіятися. Що вона щупле? Що вона бере? Тут вологи ноль. Було вирвати якусь. Зламав. Ну, може, з десяток цих бобиків і то вони. Якісь такі щупленькі. Щось там є. Зараз попробую розкрити одну. Ага, що не розкриєш. Ну, коротше, з пальцями прощупую. То якісь там щось, щось десь. Бобики є. Отако. Вчасно посіяв, вчасно все обробив. Чистота нормальна. Висота рослин нормальна. Все беруть красиво, а нема дождя, не буде толку. Ну, ще почекаємо. Нам спішити нема куди. О. Зав'язує щось. Нема що зав'язати. Нема ні жодного дождя. Ну. Ох, не, неудобно однією рукою, конечно. Ну, вон. От. По три бобика.
Так, ще хоча б один дощ. То може, може воно щось і ще б і дало. Починає, бачите, скидати нижні листочки, ну ще не повністю. Ну, ну, ну. Є щось там воно. Може, тону дасть з усього поля, то буде хорошо. Ну, щоб хоча на посівмат було, що. А, ладно. Це відео для себе. А ви хочете подивіться, хочете ні. Будемо спостерігати далі. Так що це соя мустанг, бачите, деяко цвіте. Ось така сойка. Подивився. Не буду вас розстраювати себе. Ще почекаємо. А ні. Якщо толку не буде. Загонив сюди диски. І оцю красоту насидірати, як переб'ємо. Хоч якийсь толк буде. Хоч щось. Як кажуть, сівозміна і сидірати. Так що кому буде цікаво, що я далі буду робити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі на вашу думку. І будемо дивитися далі. А всім головне саме мирного неба, щастя, здоров'я, всім пока-пока, друзі.